Тем ціла купа до обговорення. Пане Олександре, сьогодні президент Зеленський зробив багато заяв, але розпочну трохи з іншого. Сьогодні, готуючись до етеру, я знайшла одне із ваших інтерв'ю не так давно, коли планувався саміт у Будапешті. Ви висловили великий сумнів з приводу того, що там може зустрітися Трамп із Путіним, ну і тим паче може долучитися президент Зеленський. В принципі, ви кажете, що це не найкраще місце, та й те, що Путін не готовий і, можливо, навіть ніколи й не буде готовий до перемовин. Ми чуємо, як Трамп постійно останніми днями, зокрема, говорить про те, що наближається завершення війни. Президент Зеленський каже про те, що зараз будуть напрацьовуватися із європейцями також новий план, нові риси, принаймні якогось нового формату, нового плану. А що зараз може змусити Путіна таки сісти за стіл перемовин? В якій ми точці знаходимося?
Ну, власне, це ключове питання, тому що дійсно, по суті, все залежить від позиції Путіна. А Путін абсолютно, принаймні на цьому етапі, не зацікавлений в припиненні не тільки війни, а в тому, щоб просто мати припинення вогню, тобто ceasefire, те, що називається. Проблема полягає в тому, до речі, в теорії міжнародних відносин це питання припинення війни, бойових дій, воно розглядалось дуже давно. Є література, наукова література, і там йдеться, наприклад, про те, що є два фактори, які визначають шанси на те, що відбудеться припинення бойових дій. Ну, це, зокрема, ситуація на полі бою, а по-друге, це позиція очільників, лідерів держав. В даному випадку йдеться про те, що Путін абсолютно не зацікавлений в цьому. Він не відмовився від своєї основної мети. Йдеться ж не про те, щоб Росія отримала більше території. Це Путіна не цікавить. Його цікавить те, щоб встановити контроль над Україною, щоб знищити нашу державність, нашу незалежність. І він не відмовляється від своєї мети. І Лавров, до речі, і Медведєв, вони про це також кажуть, тобто кажучи про те, про що думає Путін. Тому це головна перешкода, навіть якщо уявити собі, а що буде з Путіним, якщо дійсно відбудеться припинення вогню. Справа в тому, що одразу виникає дуже багато проблем, тому що ця агресивна війна проти України стала вже основою легітимності путінської влади. І він може втратити свою владу, якщо відбудеться припинення бойових дій. Тобто це треба враховувати, тому я налаштований досить скептично, але все-таки це не є неможливим. Все залежить від, я б сказав, інтенсивності або ступеню тиску на Путіна. Тобто він може погодитись лише тільки тоді, коли у нього не буде іншого виходу. І треба поставити Путіна перед такою дилемою, або він втрачає владу, починаються серйозні економічні проблеми всередині Росії, або він погоджується на припинення вогню. Але, на жаль, наразі я не бачу такого серйозного тиску, який би змусив Путіна зараз зупинити бойові дії.
Ми будемо далі, звісно, говорити про санкції. Ви також багато це питання коментуєте. Але от коли говорити про цей план, який буде розроблятися, чи то вже розробляється, бо президент Зеленський каже, що за 7-10 днів, очевидно, ми можемо його побачити. Що стане базою? Чи стане базою українська формула миру? Президент каже, що це мають бути якісь дуже короткі і зрозумілі пункти. Що вам відомо про це?
Ну, мені якісь деталі невідомі, але я зверну увагу, що сам президент, у нього немає такої повної впевненості, що такий план може ну, змусити Путіна припинити бойові дії. Ну, насправді такий план вже був, тобто йдеться про пропозицію президента Трампа стосовно, як це йшлося з самого початку, unconditional ceasefire, тобто припинення вогню безумовне, беззастережне припинення вогню. Тобто вздовж лінії зіткнення або лінії фронту. Тобто, я наскільки розумію, логіка має бути така. По-перше, припинення вогню вздовж лінії фронту. По-друге, початок серйозних переговорів. Я підкреслюю слово «серйозне», а не імітація, яку намагається зараз Путін і його влада представити Сполученим Штатам.
А як ми це визначимо, пане Олександре? От серйозність, як ми визначимо?
Серйозність, ну, по-перше, вона якраз пов'язана з тим, що для того Путіну треба доводити власну серйозність. Тобто зараз м'яч на його боці, він має довести тим, що припинить бойові дії і буде дотримуватися режиму тиші, наприклад. І це буде таким, ну, скажімо так, першим доказом певної серйозності. Але ще є один дуже важливий момент, тобто має бути така послідовність: припинення вогню, режим тиші, початок серйозних перемовин і гарантії безпеки для України, щоб, наприклад, не виникло в голові Путіна бажання скористатися режимом тиші і знову вчинити якісь дії, повномасштабні дії, знову новий напад, нова хвиля ескалації. Тобто це три елементи, на які, я вважаю, треба будувати будь-які ну, прогнози або намагання припинити бойові дії.
Пане Олександре, ну по факту це може бути план заморозки. Чи такий нам підходить реально, тому що президент Зеленський багато говорить про гарантії безпеки, але що ми маємо конкретно на руках вже? Ну, тому що НАТО поки що, на жаль, не маємо. Мали заяви про іноземні контингенти, але їх не маємо. Що по факту?
Ну, власне, про це й треба говорити з нашими союзниками, з нашими партнерами, стратегічними партнерами. Тобто, які гарантії того, що якщо буде встановлено режим тиші, і я хочу тут ну, підкреслити те, що навіть встановлення, фактичне встановлення режиму тиші, це не означає, що буде підписана опрацьована угода про припинення вогню, там ceasefire agreement або armistice agreement. Я тут кажу про модель, наприклад, пов'язану з Корейським півостровом. Тут перемовини можуть тривати роками. Наприклад, про це говорить історичний досвід на Корейської війни. Тобто на це треба також звертати увагу. Але стосовно гарантій безпеки, так, ми маємо мати чіткі гарантії безпеки. І тут знову-таки відповідь на те, які саме ми повинні мати гарантії безпеки, теоретично дуже проста відповідь.
Ну так.
Такі, які зможуть зупинити Путіна, тобто, щоб він знову не почав нову хвилю ескалації.
Ну що це для нас, пане Олександре, якщо конкретизувати, що це для нас?
Але
Це була би п'ята стаття НАТО. Нема.
ну, а тут можливі різні варіанти, про це треба якраз і говорити. Наприклад, таким елементом є санкції, більш серйозні, рішучі санкції. Як виявилось, до речі, є запас, є потенціал таких санкцій. Наприклад, нещодавно те, що президент Трамп заявив про застосування, впровадження санкцій проти двох російських енергетичних компаній, це вже приклад того, що є певний потенціал для більш рішучих санкцій. Це санкції, це зброя для України, наприклад, томагавки. Це теж може бути такою своєрідною гарантією безпеки, коли Україні будуть надані томагавки і інші види озброєння далекобійної зброї, наприклад. І нарешті третя можливість, третій варіант – це присутність іноземних військ на території України, те, що називають backstop англійською мовою, тобто така підтримка. Тобто це можуть бути певними гарантіями.
Якщо все це ні, якщо, ну, припустимо, що томагавки поки ні, якщо іноземний чобіт поки також ні, чи маємо ми план Б?
Ну, я не знаю про такий план, можливо, він існує, але нам треба виходити з того, що ми будемо знаходитись в доволі вразливій ситуації, нам потрібні дійсно серйозні гарантії, не запевнені якісь, а серйозні гарантії того, що буде відповідний тиск, який зможе зупинити Путіна, і треба мати ну, чітких гарантів, держави-гаранти цього процесу.
Власне, десь переходячи і з того, що розпочали про Будапешт, президент Зеленський в одному з інтерв'ю сказав про те, що він не дуже, не дуже вірить в Будапешт. Ну, по-перше, віддає відверто шлейфом Будапештського меморандуму, і про це зараз багато говорять. І Орбан не самий близький союзник і друг Україні, що також факт. Водночас Орбан сьогодні також каже, що те, що саміт відбудеться у Будапешті, фактично доконаний факт. Просто це питання часу. І він каже, що американці нібито намагаються шукати діалог з Москвою і закидає, що європейці цього не роблять. Чи є у нас питання до європейців також?
Ну, насамперед ми вдячні те, що зараз роблять наші європейські друзі, партнери, союзники. Ми говоримо про лідерство певних держав. Це Велика Британія, це Німеччина, це Франція. Тобто вони, ну, до речі, по суті, європейські лідери висловлювались доволі негативно стосовно самої ідеї проведення саміту між кремлівським диктатором і президентом Сполучених Штатів на території Євросоюзу. В даному випадку йдеться про Будапешт. Тобто це дуже, ну, те, що каже Орбан, це, знаєте, wishful thinking. Тобто він видає бажане за дійсне, і він хотів би, тому що там відбудуться незабаром вибори, йому хотілося б представити якусь таку дипломатичну перемогу для того, щоб покращити свої шанси. Але насправді шансів на проведення цього саміту вони є, але, на мою думку, вони доволі мінімальні. Тому що насамперед дійсно такі дуже неприємні політичні асоціації, пов'язані з Будапештським меморандумом, хоча б з цієї політично-психологічної точки зору не варто було проводити. По-друге, я думаю, питання не тільки, головне питання в тому, що Трамп зрозумів дуже чітко, що він може погодитись на такий саміт з Путіном лише тоді, коли буде 100% впевненість, що Путін погоджується на припинення вогню, що він серйозно ставиться до перемовин, а не те, що як відбулося на Алясці, коли, по суті, Путін використав цей саміт проти Трампа. І це, ну, по суті, це був такий приклад явного обману. Трамп цього не хоче. І ще є один фактор – це параноя самого Путіна. Він боїться за своє життя, і тому навряд чи він погодиться приїхати до Будапешту. Все-таки Угорщина – це демократична європейська країна. А Путін боїться демократії, він боїться Європи, він може погодитись або приїхати в якусь тоталітарну країну, або на військову базу, як це було на Алясці, наприклад.
Пане Олександре, пригадуєте, коли президент Зеленський попереднього разу їздив у Вашингтон і зустрічався там з Трампом, тоді, коли карти йому демонстрував і показував, де направду на фронті в Україні знаходяться росіяни і де насправді проходить та лінія розмежування, тоді багато говорили про ймовірний тиск, про питання обміну територіями, про питання потенційного ймовірності того, що на нас можуть тиснути, аби ми покинули ще не окуповану росіянами територію Донецької області. Скажіть, як голова комітету, з того, що відомо вам, сьогодні наші партнери, чи то американці, чи то європейці, тиснуть на українську делегацію в якихось питаннях, зокрема територіальних?
Ну, те, що я знаю, по-перше, ну, я тут намагаюся відповідати за свої слова, жодного тиску немає ані з боку європейців, ані навіть з боку американців. Тобто мені невідомо взагалі про факти такого тиску. Спілкування, ну, ми спілкуємось в основному з представниками, з нашими візаві, тобто конгресменами, з парламентарями різних парламентів. Навпаки, вони, те, що я бачу, коли ми говоримо про неможливість віддати території, які знаходяться під контролем України, я маю на увазі частину Донецької області, вони з розумінням ставляться до цього і вони, по суті, підтримують це, тому що вони розуміють, що за цим не тільки питання безпеки, в тому числі України і Європи в цілому, а це питання також міжнародного права. В жодному разі не можна цього робити. Тому я скоріше спостерігаю підтримку нашої позиції.
Угу. Ви, знову ж таки, в одному з останніх інтерв'ю сказали про те, що переговори про надання Україні конкретних видів озброєння з боку США перейшли у непублічну площину. А чи добре це, пане Олександре? Чи маєте ви на увазі, ну, такого роду зброї, як томагавки, до прикладу, і іншу важку? А чи добре, що вони перейшли у непублічну? Тобто, чи можемо ми отримати по факту, а потім обговорювати результат, що, звісно, було би ок?
Ну, взагалі, перемовини, вони, знаєте, це дуже специфічна сфера. Іноді кажуть про необхідність так званої quiet diplomacy, тихої дипломатії. Тобто дипломатія, так само як в економіці кажуть, гроші полюбляють тишу. Так само і в дипломатії перемовини ведуться в такому непублічному режимі, і це для досягнення результату дуже важливо. Нас цікавить не формат, не стільки формат, не стільки те, як це висвітлюється в пресі, скільки конкретний результат. І надія на це є. Хоча я так розумію, що доволі важко зараз вести перемовини. Я тут захоплююсь нашими дипломатами, які ведуть ці перемовини, дуже важкі, але у нас є позитивні приклади, прецеденти політичні, дипломатичні, коли ми починали з того, що нам казали ні, ну, наприклад, згадаємо, наприклад, F-16 винищувачі, потім нам казали може бути, а потім закінчилось тим, що вдалося переконати наших союзників, і вони надавали зброю. До речі, це історія, якщо подивитися історію Другої світової війни, дуже схожа була ситуація, коли Черчилль намагався отримати зброю від президента Рузвельта. Теж було дуже важко. Рузвельт посилався на статус нейтральної держави, на закон про нейтралітет. Але все одно тут головне розуміти, що національні інтереси Сполучених Штатів, вони по суті на боці України. І не тільки Європи, але й Сполучених Штатів. Тому це дає надію на те, що все-таки ми досягнемо кінцевого результату і отримаємо необхідну для нас зброю.
А як можуть відреагувати і чи відомо, що, можливо, вже є якісь реакції наших партнерів на те, що, ну, з одної сторони ми кажемо, дайте більше зброї, а з іншого президент Зеленський сьогодні каже, наступного місяця ми почнемо продавати. Він говорить про те, що ми відкриємо такі можливості для наших виробників. Ну, очевидно, тут є плюси і мінуси, але, ну, якою може бути реакція партнерів?
Ну, я вважаю, що це дуже правильно, і я тут якоїсь суперечності не бачу. Чому? Тому що Україна, вона на сьогодні з точки зору воєнних технологій знаходиться в авангарді. Тобто ми дійсно, нам є що запропонувати світу, в тому числі і надсучасні, я б сказав, дрони, інші види озброєння. Тобто так, це сприяє авторитету нашої країни як держави, яка може експортувати. До речі, Україна також раніше до війни, початку війни 2014 року, до початку повномасштабної агресії була одним із лідерів. І тут я не бачу суперечності, навпаки, ми можемо запропонувати щось Сполученим Штатам. І це дуже, знаєте, правильний дипломатичний політичний крок, який наголошує, підкреслює те, що Україна не тільки потребує зброї, а вона може щось запропонувати і нашим союзникам в плані сучасної зброї. Тобто це для авторитету України на міжнародній арені, я вважаю, це дуже важливо.
Ми вже запропонували, більше того, навіть підписали big deal із Америкою про рідкісноземельні метали. Скажіть, а ми відчуваємо уже, ну, якісь бенефіти від цієї угоди?
Ну, наскільки я знаю, зараз вся ця ситуація розвивається в напрямку, що буде створено відповідний фонд, який передбачається цією угодою про корисні копалини, як ми так називаємо це. І нас цікавить те, щоб цей фонд поповнювався американською зброєю. До речі, зараз це якраз, можна сказати, в певному тренді, тому що йдеться про рідкоземельні метали. А ми знаємо, зараз виник своєрідний навіть такий економічний конфлікт між Сполученими Штатами і Китаєм, тому що Китай, який має величезний вплив на під контролем Китаю знаходиться значна частина рідкоземельних металів, він почав використовувати це як такий засіб ну, в якомусь сенсі навіть економічного шантажу проти Сполучених Штатів. І Сполучені Штати почали звертати більшу увагу на рідкоземельні метали, можливості їх видобутку в інших країнах, в тому числі Україні. Тобто це такий дуже важливий аргумент на користь того, що Сполучені Штати мають певний економічний інтерес стосовно України і мають бути зацікавлені в тому, щоб зупинити російську агресію і щоб звільнити окуповані Росією тимчасово території, оскільки там також знаходяться рідкоземельні метали.
Ну, от, власне, я також хотіла вас підвести цією темою і до Китаю. На носі вже зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня. Будемо сподіватися, що вона не зірветься і все все-таки відбудеться. Ми, звісно, будемо стежити за нею, виходячи з власних інтересів, і спостерігати за тим, які заяви будуть звідти лунати. Але от на вашу думку, українське питання, де ж між розмовами про сою для фермерів одного зі штатів і Тіктоком? Як воно буде обговорюватись? Що Трамп привезе для України із цієї зустрічі з Південною Кореєю?
Ну, мій прогноз, що це питання буде, хоча, можливо, не основним для президента Трампа, тому що дійсно для нього зараз важливим є питання економічної співпраці, тарифи, тарифна війна, по суті, так, з Китаєм, питання Тіктоку і так далі. Але все одно уникнути питання України не вдасться. І я все-таки впевнений в тому, що це питання буде ставитися президентом Трампом, хоча б тому, що Китай почав відчувати вже санкції, результат санкцій проти двох провідних російських енергетичних компаній. І виникає питання стосовно китайських компаній, які купують російську нафту, газ, що буде, що робити з цим. Тобто це питання, яке набирає також економічного виміру. І тому питання України як безпеково важливе питання, яке впливає на ситуацію у світі, у світову економіку, воно ну, не може не розглядатись. Питання в тому, чи вдасться президенту Трампу переконати Сі Цзіньпіня в тому, що треба натиснути на Росію, на Путіна, в тому, щоб, ну, скажімо так, змусити Путіна серйозно вести перемовини, сісти за стіл переговорів. Чи вдасться це? Ну, тут, знаєте, у мене, ну, є певні сумніви, тому що тут є свої причини, пов'язані з тим, що Росія дедалі більше залежна від Китаю, і Китай влаштовує та ситуація, яка є. І не випадково міністр закордонних справ Китаю заявив європейцям, своїм колегам, сказав, що Китай не зацікавлений в поразці Росії. Тобто це означає, що Китай продовжуватиме підтримувати свого стратегічного партнера без обмежень, як вони це називають. Тому переконати Сі Цзіньпіня буде дуже важко, але це не є неможливим. Я все-таки хотілося б, знаєте, вірити в дипломатію, таку, може, не традиційну дипломатію Трампа в цьому, і хотілося б вірити, що йому вдасться досягти такого результату.
Скажіть, пане Олександре, а як сьогодні складаються україно-китайські відносини? Да? Ну, от, можливо, і на рівні парламентського співробітництва, в тому числі депутатських якихось контактів і зв'язків. Тому що, ну, тут у нас явно є проблема, і наскільки у нас вирівнялась уже дипломатія з американською стороною і з Трампом, давайте конкретно так, тому що він дуже непередбачуваний.
Ну, з Сполученими Штатами вдалося налагодити дуже конструктивні відносини, і ми бачимо, що певні результати зміни американської політики, і не тільки йдеться вже тут, знаєте, тектонічний зсув відбувся, дуже важливий. Насамперед, я вважаю, завдяки дипломатії президента Зеленського, тому що раніше Трамп обмежувався. Спочатку еволюція була яка? Спочатку були заяви Трампа не на користь, скажімо так, Україні. Потім з'явились заяви на користь України, коли Трамп почав визнавати можливість того, що Україна може перемогти. Це дуже важливо. І нарешті це вже він перейшов від слів до конкретних справ, до санкцій. Тобто це результат діяльності, в тому числі української дипломатії, президента як головного дипломата. Тобто це дуже важливо. Стосовно Китаю ситуація, на жаль, залишається на тому рівні, на якому вона була, тому що ми бачимо, що Китай, Сі Цзіньпін, він декілька разів мав саміти, зустрічі з кремлівським диктатором. Жодного разу він не зустрічався з президентом Зеленським. Я вважаю, це серйозна помилка, тому що Китай має думати про те, а що буде після Путіна. Після Путіна, і цього уникнути неможливо. На парламентському рівні, ну,
А що буде після Путіна, пане Олександре? А що буде після Путіна?
у мене була зустріч з представником Китаю один раз, але, на жаль, поки що якихось таких систематичних зустрічей їх, на жаль, немає. І ми бачимо, Китай продовжує надавати допомогу Росії, на превеликий жаль. Тобто це стратегічний партнер нашого ворога. Цим все і пояснюється.
Ну, це дуже, да, зрозуміло. А скажіть, ви кажете, що буде, Китай має думати про те, що буде після, чи хто буде після Путіна. А ми думаємо про це?
Так, безумовно розглядається. В першому читанні було, наприклад, в нашому комітеті розглянуто і підтримано законопроект стосовно прав поневолених народів або колонізованих народів. Йдеться про те, що нам треба думати, це ж, знаєте, диктатура, якщо подивитись знову ж таки на історію Росії, то диктатура не є вічною. Наступає якийсь період, можливо, незначний, коли виникає вікно можливостей, в тому числі і не тільки для сусідів, які намагаються захистити свій суверенітет, свою безпеку, але також для поневолених народів всередині Росії. Бо йдеться не тільки про Путіна, про диктатора, який становить загрозу, по суті, нашому існуванню як держави і як нації, але йдеться і про Росію як таку. Тобто нам треба думати, в якому форматі буде існувати Росія. Це колоніальна імперія, це треба називати речі своїми іменами. По суті, це колоніальна імперія. Там є колонізовані або поневолені народи, які заслуговують на те, щоб мати свою державність. Наприклад, Ічкерія, ми підтримуємо це. Є міжфракційне об'єднання в парламенті, у Верховній Раді, яке підтримує. Питання інших народів також. І це, до речі, буде на користь забезпеченню безпеки і України, і інших країн, якщо вдасться подолати цю агресивну російську колоніальну імперію.
Дуже хочеться, щоб ми вже нарешті прийшли в цю точку, коли буде життя після Путіна. Спасибі вам, пане Олександре, величезне. Я вам дякую, що ви долучилися за розмову. Дякую. Олександр Мережко був нашим гостем, народний депутат України, представляє фракцію «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики, міжпарламентського співробітництва. Спасибі вам.